Які хронічні хвороби у роботі військово-лікарських комісій загострилися після оновлення мобілізаційного законодавства та скасування обмеженої придатності? І чому лікарі подекуди ігнорують хвороби потенційно мобілізованих? Відповіді на ці нелегкі запитання шукає видання «Українська правда». Докладніше далі. За словами бойових медиків, серед мобілізованих нікого не дивують чоловіки із хронічними захворюваннями. Найчастіше всі проблеми щойно мобілізованих виявляються ще під час базової загальновійськової підготовки. Важкі діагнози, неврології, психічні розлади, які унеможливлюють роботу на полі бою. Нібито заради покращень показників мобілізації ВЛК відправляють до ЗСУ очевидно непридатних. Тож бойовим медикам, окрім поранених і травмованих на фронті, доводиться мати справу з пацієнтами, які потерпають від інсультів, інфарктів, деліріїв тощо. Такі бійці стають баластом для підрозділу, і демобілізувати їх одразу неможливо. Спочатку ними треба займатися і лікувати. Таким чином марно витрачається час лікарів, інструкторів та побратимів, наголошують бойові медики. Здавалося б, під час ВЛК людину мають оглянути 6 цивільних лікарів: терапевт і хірург, психіатр і невропатолог, отоларинголог та офтальмолог. За потреби стоматолог, дерматолог, лікарі інших спеціальностей. Жінок обов'язково оглядає гінеколог. Військовозобов'язані також мають здати аналіз крові, тест на ВІЛ, гепатити, сифіліс, зробити кардіограму та флюорографію. Тоді чому ВЛК часто дають некоректне визначення придатності мобілізованого, запитує «Українська правда». За словами директорки Департаменту охорони здоров'я Міноборони Оксани Сухорукової, лікарі ВЛК просто не можуть провести повний огляд людини, яка приходить на військово-лікарську комісію. Вони користуються медичними документами, зробленими іншими лікарями, і, спираючись на цю інформацію, роблять експертний висновок про придатність до військової служби. Медики ВЛК використовують електронну систему Helsi. Іноді це створює додаткові перешкоди як для лікарів, так і для військовозобов'язаних. Адже часто буває так, що людина не має сімейного лікаря і не зареєстрована у цій системі, тож і ВЛК не може пройти адекватно. Як стверджує начальник головного управління персоналу Генштабу ЗСУ Роман Горбач, серед усіх обмежено придатних, які вже пройшли переобстеження, визнають непридатними до служби менше 10%. Іноді лікарі нехтують комплексним обстеженням військовозобов'язаних і намагаються просто не помічати їхні хвороби. За словами підполковника медичної служби Дмитра Мірошниченка, із сотень тисяч людей, які пройшли комісію з початку 24-го, скарги подали всього 5-7%. Багато років систему ВЛК не реформували. Як наслідок, вона погрузла у бюрократії і корупції. Від часів СРСР в ній нічого не змінилося, робить невтішні висновки видання. І якщо система і надалі закриватиме лише кількісні потреби ЗСУ, ігноруючи реальний стан здоров'я новобранців, Україна матиме кількамільйонну армію, але наскільки боєздатною вона буде – питання риторичне. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.